Вітаю всіх, мої дорогенькі. Підказка від вашого роду. Давайте будемо дивитися. За нами стоять завжди два крила: рід батька і рід матері. В яких би умовах ви не народилися, в якій б сім'ї ви не виросли, ким би не були ваші батьки, які б стосунки між вами не були, це не відміняє того, що ви є членом якогось роду. Род дав вам місце в своєму родовому дереві. І так, варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3. На даний момент підказка від вашого роду. Варіант номер 1. Що хоче вам сказати і попередити на майбутнє ваш рід, або яку інформацію передати. Або яку інформацію передати. Дев'ятка пентаклей. Карти говорить: живи тепер і зараз. В тебе є все для того, щоб бути щасливим. Не відкладай життя на потім. Не жалій на себе грошей, трать їх сейчас. Радуй себе, балуй себе, живи на повну сьогодні, сьогодні, в цьому моменті. В тебе є для цього всі ресурси. Гони від себе думки про майбутнє, гони від себе думки про те, чого може і не статися ніколи. Але ти вже не даєш собі бути щасливою сьогодні, тому що ти постійно думаєш про те, що завтра буде плохо. Завтра, післязавтра, через рік, через два, що все буде погано. І в тебе цей страх забирає сьогоднішній день і не дає тобі радуватися. Прекрасна підказка. Прекрасна підказка, як же правий рід. Ми всі зараз думаємо про майбутнє, забуваючи, що життя у нас сьогодні і тепер. Варіант номер 2. Що хоче вам передати, яку інформацію сказати ваш рід, який дай вам місце в своєму родовому дереві. Інформація для другого варіанту. Тройка жезлов. Починай діяти і отримувати вже якісь результати. Можливо, тобі треба поїхати відпочити. Можливо, тобі треба поміняти країну, континент, бізнес, роботу. Починай щось робити. План в голові є, думки є, дії. Дії. Потрібні тільки дії з твоєї сторони. Ти можеш передержати, переждати, да, перебоятися, не почати діяти і по ітогу нічого не отримати. Ти вже повинен отримувати результати. Але ти, як маленька дівчинка, живеш не розумом, а емоціями.
І ці емоції захльостують тебе і не дають тобі щось зробити. А перспективи ж прекрасні. Перспективи то прекрасні, да? Головне стати з маленькою дівчинкою дорослою королевою мечів. Жінкою, яка вміє все проаналізувати, яка не живе емоціями, які її захльостують, і вона приймає під цими емоціями невірні рішення, як дитина п'ятилітня. А королевою мечів жінка, яка мислить раціонально, логічно, приймає все, реальність всю, в якій вона живе, і вміє приймати рішення. От такі у нас підказка для другого варіанту. І підказка, порада від вашого роду для третього варіанту. Для третього варіанту. Яку інформацію хоче вам передати ваш рід? <clears throat> Якщо ти зараз в житті щось тіряєш, і тобі кажеться, що ти потеряєш більше, да, ніж в тебе залишиться, то це не так. Твоя ситуація в житті зараз — це ситуація чемодана без ручки. Нести важко, викинути жалко. І з цим треба срочно щось робити, бо це тебе вганяє в депресію, не дає тобі жити, думати, дихати, апатія, розочарування, ти плачеш, ти в траурі, а стоїть всього лиш іноді одного чоловіка з життя убрати або якусь одну обставину, і все налагодиться. Чемодан без ручки можна викинути, його не обов'язково тягати за собою все життя. Що ще хоче передати рід третьому варіанту? Як тільки ти це зробиш, щастя воцариться в твоїй душі, в твоїй сім'ї, в твоїй голові, да, і навколо тебе. Ти всіх зробиш щасливою. Не тільки себе, от всіх. Таке ощущення, що, вирішивши це питання чемодана без ручки, ти ощасливиш усіх. Ти ощасливиш усіх. Хочеш ти цього чи ні, тобі прийдеться убрати цю людину, цю обставину, цю проблему із свого життя. Цей чемодан без ручки. Тому що карта смерть в тебе по-любому забере це. По смерті ти вже нічого не можеш поміняти. Вона все одно трансформує твоє життя. Скільки б ти не відтягувала, не плакала, не питалась тягти цей чемодан без ручки далі, да, все буде по-іншому. Все буде на користь тобі, твоїм оточуючим, твоїй сім'ї. Тому що приходить госпожа смерть, а вона вже діє на свій розсуд, причому іноді дуже жорстокими методами і болючими. Зато потім, після тієї болі, дуже хорошо. От такі от у нас прийшли поради, мої дорогенькі, від вашого роду. І я бажаю всім прислухатися до цих порад, бо поради прийшли толкові.